Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні 2023-2024 років. 4 квітня 2024 рік. Лондонський Челсі Маурісія Почеттіно. У себе вдома на Стемфорд Брідж команда приймала Манчестер Юнайтед Еріка Тен Хага 4-3. Челсі у неймовірному матчі перемагає. І сьогодні, друзі, хочу цей неймовірний просто матч згадати. От давайте про все ми будемо з вами говорити по порядку. Челсі 4-2-3-1, стартова розстановка Челсі Маурісія Почеттіно. Головний тренер команди Петрович у воротах, пара центральних захисників Бено Бадіашиль, Аксель Дісасі, Марко Кукурелья, Мало Густо по флангах, Енцо Фернандес, Мойзес Кайседо, центральні опорні півзахисники Конор Галахер, центральний атакувальний півзахисник Міша Мудрік, Коул Палмер по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Манчестер Юнайтед, Ерік Тен Хаг, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка Юнайтед, Андре Онана. У воротах пара центральних захисників Харрі Магуайр, Рафаель Варан, Ерон Ван-Бісака, Діогу Далот. По флангах Кобі Мейну, Каземіра, центральні опорні півзахисники Бруно Фернандеш, центральний атакувальний півзахисник Антоні, Алехандро Гарначо по флангах та Расмус Хойлунд у нападі. Це стартова розстановка лондонського Челсі. Тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. Ну що ж, друзі, матч був просто неймовірний. Я вважаю, що це взагалі був найкращий матч того сезону 23-24 в англійській прем'єр-лізі. У тому сезоні взагалі дуже багато було цікавих матчів, але цей матч був просто якимось неймовірним. Обидві команди понеслися атака на атаку і відповідали, то у Юнайтед були атаки непогані, то у Челсі. Тобто туди-сюди справді розвивалися атаки. То одні атакували, то інші атакували. Справді, це був справді просто якийсь неймовірний матч. І побільше би справді ось таких би матчів не було. Четверта хвилина матчу. Челсі. Дуже здорово команда розпочинає Маурісіо Почеттіно цей матч. Атакує Челсі. Дуже здорово лондонці атаку свою провели. Там Енцо Фернандес віддає передачу з зовнішньої сторони стопи на Мало Густо. Француз заходить у вільну зону з правого флангу, прострілює Галахер, удар, гол! Конор Галахер. Четверта хвилина матчу, Челсі відкриває рахунок у матчі на Стемфорд Брідж. Дуже здорово все зробили лондонці. І Конор Галахер також пробиває і забиває Конор. 1-0 Челсі в рахунку, команда Маурісіо Почеттіно повела. І потім Челсі дуже здорово виглядав. Челсі м'ячем більше володів.
Челсі контролював матч. 18 хвилина матчу. Челсі дуже здорово виходить з оборони в атаку. Ніклас Джексон віддає передачу на Марка Кукурелью. Марк віддає передачу на Мішу Мудрика. Міша набере хід по лівому флангу. Міша Мудрик врізає м'яч на Кукурелью. Кукурелья падає. Пенальті. І суддя призначає пенальті. Марк Кукурелья після передачі Міші Мудрика. Падає Марк. І суддя призначає пенальті. Пенальті пробиває Коул Палмер. Коул розбігається Палмер. Пробиває молодий англієць і забиває. 2-0 Челсі. 19 хвилина матчу, Челсі подвоює свою перевагу. В лівий кут пробиває Коул. Андре Онана стрибає в правий кут. 2-0. І здавалося, що в 2-0 все у Челсі під контролем. І здавалося, що Челсі може забити ще, ще і ще. Тому що Челсі гра йшла. Але потім настає час Манчестер Юнайтед. Челсі нічого біди не предвіщає, взагалі нічого. Челсі володіє м'ячем, але Мойзес Кайседо обрізається, Гарначо, вихід 1 на 1, Алехандро Гарначо, удар, гол! Манчестер Юнайтед відіграє один м'яч, 2-1, Алехандро Гарначо. Після обрізки Мойзеса Кайседа. Помиляється Мойзес в протихід Бенуа Бадіашилю віддав передачу Кайседа і Алехандро Гарначо. Відіграв один м'яч Алехандро. 2-1. І потім Манчестер Юнайтед піймав кураж. У Челсі був момент непоганий на 38-й матчі, коли Міша Мудрик, Міша подав кутовий, подача від українця, удар! Дуже непоганий, але в руки м'яч влучає Андре Онані. 38 хвилина матчу. Юнайтед ловить на контратаці Челсі. Антоні віддає передачу на Алехандро Гарначо. Алехандро на Діогу Далота віддає передачу. Діогу Далот, подача, Бруно Фернандеш, удар головою, гол. 2-2, Манчестер Юнайтед. Ще у першому таймі Манчестер Юнайтед відігрується. Португальська зв'язка зіграла у цій атаці. Діогу Далот навішує, Бруно Фернандеш забиває гол. 2-2. І це ще був не кінець, <laughs> звичайно, що це був просто якийсь неймовірний матч, де дуже багато і справді було помилок від обох команд, і у Челсі <laughs> вистачало помилок, де і у Манчестер Юнайтед, в принципі, помилок також вистачало. 2-2. Забиває гол Бруно Фернандеш, але це ще був, друзі, не кінець. У Челсі, пригадується, ще атака пройшла доволі таки непогано на останніх там хвилинах першого тайма. І також була помилка. Гаррі Магуайр віддав передачу на Міра, обрізка, контратака, набирає хід Кол Палмер, Кол, віддає передачу на Галахера, Конор, удар, стійка, стійка рятує Манчестер Юнайтед. Ось так шанс виникає у Челсі. 2-2. На цьому завершується перший тайм. На другий тайм у Юнайтед вийде. Другий тайм, друзі, вийде у Манчестер Юнайтед якраз то Мейсон Маунт, колишній футболіст Челсі. Маркус Решфорд. До речі, там вийшов, до речі, Джонні Еванс. Він якраз то вийшов одразу ж прям на початку другого тайму, але потім буде його заміна. Якщо не помиляюсь, там, на превеликий жаль, травма буде у Джонні Еванса, на превеликий жаль. Скотт Мактоміней та Камвалан вийдуть у Юнайтеда. Трево Чалоба, Чукуемека, Гілкріст, Ноні Мадуеке та Рахім Стерлінг вийдуть у Челсі. 2-2. 2-2, і при цьому таки обидві команди, їм потрібна була перемога. Обидві команди грали якраз на цю перемогу, і матч був просто неймовірний. І у Челсі були моменти, і у Манчестер Юнайтед були нагоди. Обидві команди обмінювалися атакою на атакою. Справді, матч був просто неймовірний матч, справді. Неймовірна інтрига. Ось пригадується момент Гаррі Магуайра на 48-й матчі, коли Харрі пробивав з гострого кута, але пробив повз ворота. Ще пригадується непоганий удар від Бруно Фернандеша. То непоганий такий був плотний удар, але його заблокували футболісти Челсі. У Челсі також пригадується непоганий був момент, коли Енсо Фернандес іде передачу на Акселя Дісасі. Майже ця передача пройшла тоді, майже ось пройшла, але м'яч там в руки, знаєте, забрав якраз то Андре Онана. Ось, хороші проходили атаки у Челсі. Ось на 58-й хвилині матчу виникає цей шанс у Челсі. Палмер отримає м'яч, Кол Палмер, удар! І Андре Онана! Андре Онана показує свою неймовірну реакцію. Неймовірний воротар Андре Онана. Вистрибує дуже здорово воротар Манчестер Юнайтед і переводить м'яч на кутовий. Хороші була таки у Челсі. Так здалося, що Челсі так підтискає Юнайтед. Челсі так трішечки більше був ближчим до голу, ніж Юнайтед. Але ось вона 67-ма матчі Манчестер Юнайтед. Контратака проходить у Манчестер Юнайтед. Антоні з зовнішньої сторони стопи врізає м'яч на Алехандро Гарначо. Удар! Гол! Манчестер Юнайтед! Манчестер Юнайтед робить рахунок у матчі 3-2. З 0-2 команда відігрується і переводить м'яч в 3-2. Неймовірний камбек робить Манчестер Юнайтед на Стемфорд Брідж. Геніальна передача від Антоні на Алехандра Гарнача. Майстер, просто це вищий клас, а не передача від Антоні. Це був вищий клас. Це було просто геніально. І Алехандро Гарначо пробиває головою і оформлює дубль аргентинець. 3-2. І Челсі вигравав 2-0. Челсі вигравав 2-0. Челсі повністю, на мою думку, контролював матч. Допоки не сталася помилка, допоки не обрізалися лондонці. Тому що після голу Алехандро Гарначо на 34-й матчі Юнайтед став гру переламлювати. Челсі атакував, Челсі намагався відігратися, але нічого у Челсі не виходило. І здавалося, що це вже все. Манчестер Юнайтед здобуде перемогу. 8 хвилин компенсовує суддя, Челсі атакує, Челсі не полишає спроб повернутися в цей матч. Енцо Фернандес, 90 плюс 7 матчу. Енца переводить м'яч на Ноні Мадуеке. Ноні на швидкості заходить у штрафний майданчик. Мадуеке падає, Ноні! Пенальті! Призначає суддя на останніх хвилинах матчу. Фантастика! Фантастика! Пенальті вдається заробити Челсі на останніх хвилинах матчу. Супер шанс, супер шанс має Челсі. Той момент, до речі, передивлялася систему відеоповтора, ну Діогу Далот зачепив там Ноні Мадуеке. Там був чистий пенальті. Там був чистий пенальті. Зачепив, просто зачепив Ноні Мадуеке. Ноні вже виграє там швидкості, виграє позицію. Це абсолютно чистий пенальті. Кол Палмер його б'є. Кульмінація, кульмінація, 90 плюс 10 хвилина. Челсі може відігратися, Коул. Коул розбігається. Удар, гол! 3-3, Челсі відігрується. Челсі відігрується на 90 плюс 10 хвилині. Фантастика, але це ще був не кінець. Це ще був, друзі, не кінець, тому що ще хвилину потрібно було там дограти. Тому що дуже, скажімо так, десь там хвилин півтора тільки передивлялася систему відеоповтора. Челсі ловить кураж, Челсі атакує, Енса, передача на Стерлінга, Рахім, підключає Мадуеке, контратака у Челсі, Мадуеке, передача на Ніколаса Джексона, Джексон віддає передачу на Стерлінга, Рахім Стерлінг зупиняється, простріл, удару немає, м'яч підбирає Марко Кукурелья, віддає передачу на Мадуеке, ні, це був Чукуека, удар, рикошет, повз ворота, м'яч пролітає, але там був рикошет від футболіста Манчестер Юнайтед, кутовий для Челсі, Челсі поспішає, Челсі розігрує цей м'яч, розігрує кутовий Челсі. Енцо Фернандес дуже швидко вводить м'яч в гру, знайшов вільного Палмера, Кол отримує м'яч, удар, гол!
Гол! Челсі, 90 плюс 11 хвилина, 4-3. Що це був за матч? Що це був за матч? Челсі! Челсі виграє 4-3 у Манчестер Юнайтед. Це був один з найкращих, можливо, навіть один з найкращих матчів в історії англійського футбола. 4-3, Челсі буквально за одну хвилину забиває два м'ячі і виграє. Ну, це просто якась фантастика. Я не знаю, яка була ймовірність того, що Челсі заб'є два м'ячі, причому заб'є на 90 плюс 10 хвилині і на 90 плюс 11 хвилині ще один м'яч заб'є Челсі. Це щось було просто взагалі з роду фантастики, але Челсі виграє. Челсі виграє 4-3. І справді, друзі, це найкращий матч. Це чесне слово, друзі, я вам кажу. Я таких матчів взагалі не пам'ятаю, що ось так за одну хвилину команда одна могла там забити два м'ячі на останніх секундах. Це просто фантастика. Челсі виграє. Челсі виграє у Юнайтед 4 квітня 24 року з рахунком 4-3. Цей матч був просто неймовірний. Ви тільки подивіться на ці емоції футболістів Челсі, коли вони вирвали цю перемогу. І ця перемога взагалі-то якраз то Челсі в Єврокубки та виведе і справді. Челсі буде в Лізі конференції та грати. Ось, тому, друзі, якось так. Друзі, це був рівний матч. Ну, у Челсі було більше ударів. 28-19. Друзі, ви бачите цю статистику? 28-19. Тобто, щоб ви, друзі, розуміли, обидві команди нанесли 47 ударів на двох. 10-5 ударів в площину. Да, тут Челсі була перевага аж двічі більше. Володіння також перевага у Челсі 57 на 43. І 12-3 за кутовими. І тут Челсі Юнайтед переграє. Друзі, головна для мене статистика — це статистика якраз то гольових нагод 4-3. Манчестер Юнайтед усі свої три гольові нагоди реалізував. А Челсі з 4 гольових нагод дві не реалізував. 549 у передач якраз то було у Челсі тоді, 470 точні з них, 85% точність передач у Челсі, у Юнайтед їх було там 426, 341 передача точна, 80% точність передач. По офсайдах 3-0, з 28 ударів у Челсі було влучення в стійку, 10 ударів в ствір, 9 повз ворота і ще 9 заблоковані. У Манчестер Юнайтед з 19 7 повз ворота, 7 заблоковані удари, 5 в ствір, 6-10 по успішних відборах, 50% успішності у Челсі. У Юнайтед трішки був вище, 55. 2-6 по сейвам, 6-16 по виносам м'яча, 8-18 перехоплення, 7-15 порушення правил, 3-1 жовті картки.
Ну і підсумок, якщо такого матчу підвести, да? 4 квітня 2024 рік. Рік тому назад якраз цей матч відбувався. Ну, напевно, якщо брати моменти Челсі, то по ділу перемагає Челсі. По ділу перемагає Челсі. Але який же це був, друзі, неймовірний матч. Челсі вигравав 2-0. Потім Манчестер Юнайтед зробив якийсь неймовірний камбек 3-2. І потім Челсі за одну хвилину забиває два м'ячі і перемагає. Ну це просто якась фантастика, друзі, це просто якась фантастика і справді. 90 плюс 10 хвилина 3-3, 90 плюс 11 хвилина 4-3. Неймовірний Челсі, неймовірний Манчестер Юнайтед і неймовірний футбол обидві команди рік тому назад показали. Побажаємо, друзі, Челсі та Манчестер Юнайтед всього самого найкращого. Вам, друзі, також бажаю всього найкращого. Бережіть, друзі, себе. Будьте щасливі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей і, друзі, будьте найголовніше справді щасливими.